Люди вигадали свічки 5 тисяч років тому як перший освітлювальний прилад. Сьогодні це незамінний атрибут романтичного побачення, Нового року та планового відключення електроенергії. Прототипами свічок були чаші, наповнені олією або жиром з паличкою замість гніту. Такі світильники давали неприємний запах і дуже сильно коптили. Сучасні свічки роблять з парафіну, який є результатом переробки нафтопродуктів.
Свічки робити цікаво, тому що там дуже багато можна фантазії застосувати.
Ми на Львівщині. На цьому підприємстві майстри щотижня виливають до 500 свічок. Вся робота ручна. Поява будь-якої свічки починається тут з розтоплення парафіну. Роблять це виключно на водяній бані, щоб уникнути неприємного запаху. І при температурі не більше 70 градусів. Інакше парафін почне окислюватися. Будь-яка свічка складається максимум з чотирьох компонентів: це гніт, парафін, ароматизатор та барвник. Після того, як парафін розтопили, його заливають у спеціальні форми.
Ми беремо форму, форма мусить бути чиста від попередньої кольору. Заправляємо гніт спеціальний, це є такі переплетені ниточки, звичайні бавовняні нитки, тільки в залежності від того, яка товщина свічки, ми беремо відповідну товщину гноту.
Тепер свічка має охолонути. Її готовність досвідчені майстри визначають на око. Деякі можуть холонути хвилин 40, а деякі більших розмірів і складніших форм аж до 5 годин.
По теплоті рукою. От, відчуваєш, що вже тепло. І можна подивитися, от як є прозорі форми, то по них видно, що воно вже починає відставати від стінок.
Далі, залежно від задумки, свічки можуть дофарбовувати, обсипати блискітками чи обклеїти додатковими деталями. Сьогодні у моді свічки не лише класичної форми, а й у вигляді улюблених іграшок чи дуже знайомих предметів. Всі свої свічкові фантазії ви можете спробувати втілити і вдома. Починати краще з простого. Звичайну білу свічку можна розфарбувати і в домашніх умовах. Для цього на водяній бані потрібно розігріти парафін і додати спеціальні барвники. У мене тут є жовтий, червоний, зелений і синій. Я буду спочатку занурювати в жовтенький колір. Зробимо помаранчевий колір, занурюємо у червоний. А цю частину зробимо яскраво червоною. Ну, принаймні, спробуємо. Потрібно 10-15 секунд давати на те, щоб парафін застигнув.
І такою свічкою можна не тільки милуватися, а, наприклад, час вимірювати. Так, наші предки так і робили до появи механічних та електронних годинників. Циліндрична свічка горить рівномірно, що дозволяє засікати час.
Довга стандартна свічка за 2 години, напевно, буде згоряти такий кусочок, як сантиметр.
Ну а ще свічки можуть впливати на вашу долю. За легендою львівських майстрів, червоні свічки розпалюють кохання, жовті омолоджують, а зелені створюють затишок у вашій оселі. Веселих та світлих свят!